Я зараз говорю про те, що оці такі злословлять, і що за Зеленського, що він нелегітимний, що він наша, що він скільки зробив, він шкури вилазив, як він їздив. І в тій футболочці такі жопкою тими двома часничинками. Круть, круть, круть туди. І з американським тим отом стариком перед ним от жопкою крутив, і в Європі, і ото так він ото так, таке от, так говорить, таке, ото, таке серйозне, таке, я дивлюся, яке ж воно серйозне, яке ж воно рідне, яке ж воно наш гетьман. І от воно говорить, що воно таке, так вид робить, що таке серйозне, що таке от розумне. Я от просто не знаю, я от балдею. Ми балділи від Квартала, ми балділи ще більше від «Слуги народу», і тепер ми балдіємо, який він як президент наш зеленьоночок. Що ми от, і хай в страні все шкереберть. Ми любимо за нього, ми не проміняємо. Навіть я вам скажу, як типова виборкиня, зараз то фемінітиви в нас, як типова виборкиня Зеленського, я не жалію. Хай навіть був би інший президент і не було б війни, я б не хотіла. Хай як не є, хай із тими жертвами, і з Бучами, і з Ірпенями, і з Маріуполем, зато з Зеленським. І з надією, що все буде хорошо, понімаєте? Йому просто не дають будувати країну, понімаєте? Оці всі патріоти такі, оці всі... Ви ж понімаєте, які вони? Ви ж розумієте все, які вони. Що в них в головах, і ті однополі браки, і свобода слова, і за права жінок. Ми, жінки, ми баби, повинні, наше діло кухня. Понімаєте? Це я отак трохи виступаю. Я і ще декілька. Ну, то декілька таких жінок, як Безугла наша. Ой, така, така. Так горжусь нашими українками. Олена Зеленська, Олена Кравець, Безугла. Потім та така, ото така повна, така на свиню похожа, я забула, як звати, така розумна жінка, знаєте, Третьякова. Вона така грамотна така жінка, така от розказує таке, що ми просто, ми, звісно, половину і не понімаємо з того, що вона говорить, а половину і не хочемо понімати. Але таке щось розумне, таке воно, вона така от, така вся, от, така вся. І вони заслуговують на гарне життя. Зараз ниють оце наші от порохоботи і інші ниють, що шикують, шикують. Вони заслуговують за їх розум, за їхню провідники нації, понімаєте? І ми за нашого гетьмана моргали виколем і пасть порвем, понімаєте? Для нас він легітимний президент наших сердець.